Інструктивна нарада за участі представників села та працівників одразу двох служб з надзвичайних ситуацій і поліції дала старт комплексному відпрацюванню в Іванківцях. Отримавши завдання та розділившись на групи, рятувальники і поліцейські відправилися у рейд. Коли ем ен есники мали на меті перевірити дотримання селянами правил пожежної безпеки, правоохоронці взялися за профілактику адміністративних та кримінальних правопорушень. Перш за все, гостей у погонах цікавили помешкання самотніх людей похилого віку, багатодітних родин, сімей зі статусом неблагополучні. Не оминули вони ані школу, ані дитячий садок.
Статистика свідчить, що головна причина пожеж в період опалювального сезону є порушення правила пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Так, двадцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року в селі Іванківці сталася надзвичайна ситуація. Під час пожежі загинуло двоє людей. Існує закономірність: більше половини пожеж від пічного опалення відбувається в будинках, де мешкають старі люди. Причина тому не тільки порушення правил пожежної безпеки та необережність, а склад, е, а, е, старі люди, на жаль, через немічність, е, матеріальне стан, тяжке становище, не в змозі полагодити електропроводку, замінити якийсь отеплювач на е, горище е, та влаштувати перед піччю е, е, металеві листи.
Стан електромереж, газових приладів та, найголовніше, пічного опалення. На це перевіряючі звертали увагу у першу чергу. У поліцейських свої завдання, свої теми для розмови.
Під час спілкування з дітьми е, зверталася увага на те, що не потрібно ходити е, з невідомими особами, е, які можуть їм зашкодити. Не потрібно, що потрібно, які їхні дії під час пожежі або якихось подібних надзвичайних ситуацій.
Як діти реагували? Взагалі, от ви спілкувалися з ними, наскільки вони обізнані у цих от правилах?
Ну, я вважаю, що вони дуже добре обізнані, тобто працівники даного дитсадка, школи вже з ними попередньо проводили відповідні заходи з метою профілактики.
Щодо людей похилого віку, про що говорили з ними?
З людьми похилого віку говорили про те, що не потрібно пускати, особливо вночі, невідомих осіб. Як потрібно ставити, що будь-якої реформи грошової в нашій країні не проводиться і не потрібно міняти якісь гроші на якісь інші, якісь нові гроші. Тому що Гроші, які залишалися в нашій країні, такі вони і залишаються.
Спілкуючись, учасники рейду не забували залишати людям пам'ятки. Дорослим нагадували про небезпеку користування несправними приладами, про необхідність нагляду за газовими плитами, печами, електрикою. Дітлахам наказували не бавитися сірниками, петардами, берегти від вогню природу та власні оселі тощо.
Зима – суровий е, екзаменатор пожежної безпеки для кожного з нас. Тому слід е, пам'ятати, що при експлуатації пічного опалення забороняється залишати без нагляду печі, які топляться, доручати нагляд за ними малолітнім дітям, застосовувати для розпалення бензин, газ, дизельне паливо та інші легкозаймисті речовини. Використовувати е, дрова, що перевищують розмір топки печі. І потрібно пам'ятати, лише суворе дотримання вимог пожежної безпеки може запобігти виникненню пожеж та загибелі людей на них.